Так само ми вимагаємо, щоб цього тижня в порядку денному стояла наша постанова про заборону транзиту російської нафти через нафтопровід Дружба. Ну погодьте, що це маячня, коли і досі Україна дозволяє через цей транзит Росії заробляти на війну на мільярди євро доларів на цьому нафтовому транзиті. І маємо також констатувати, що влада збирається попри. Такі важкі зараз випробування для України зосередитися на кадрових питаннях. Сьогодні, от пленарний тиждень, по суті, розпочався з роботи комітетів, де розглядали відставки: відставку малюка з посади голови Служби безпеки України, відставку міністра оборони Шмигаля і віце-прем'єра з питань цифровізації Федорова. Представники Європейської солідарності в комітеті нацбезпеки і оборони проголосували проти і відставки малюка з посади голови служби безпеки України і міністра оборони Ця європейської солідарності наступна. Перша ми звернулися до Зеленського про зустріч з лідерами парламентських фракцій для того, аби парламент почув аргументацію, так чому зараз під час війни звільнюється адекватний керівник служби безпеки України. До речі, ми дякуємо багатьом іншим фракціям, які займають точно таку позицію і хочуть почути аргументацію цього звільнення. Її немає. Більше того, хочуть звільнити малюка і нікого не призначати для того, аби у нас було фактично дві служби безпеки: одна займалася протидією ворога, а друга під крилом банкова займалася протидією журналістам, активістам опозиції бізнесу. Звичайно, це неприпустимо.